Ювенальні поліцейські нагадують дітям основні правила безпеки під час подорожі автомобілем, на велосипеді чи скейтборді, пристібати паски безпеки та використовувати дитяче крісло, не відчиняти двері автомобіля, якщо це безпечно, та не бешкетувати під час руху. Юні пішоходи мають пам'ятати про те, що переходити дорогу на зебри та враховуючи роботу світлофора, за можливості використовувати підземні та надземні пішохідні переходи, дивитись ліворуч і праворуч, навіть якщо сигнал світлофору зелений. У кого ж із собою велосипед, самокат чи скейтборд, дорогу варто переходити, а не проїжджати на цих засобах. І, звісно, не гратися на дорогах чи поблизу неї. Згідно з обмеженнями, рухатись дорогою на велосипеді можна лише з чотирнадцяти років. По тротуарах та пішохідних доріжках їздити велосипедом забороняється. Виняток – це діти до семи років на дитячих велосипедах під наглядом дорослих.